Добрий день! Сьогодні ми будемо розбирати, як створювати нові організації у конфігурації bas Бухгалтерія. Якщо у вас це нова база і довідник організації ще порожній, то що нам потрібно? Ми можемо з початкової сторінки, ось тут, натиснувши, вибрати, заповнити реквізити, і у нас одразу створиться нова організація, або можемо зайти у головне, організації і створити звідси. Наприклад, якщо у вас вже є нова організація, ну не нова, а вже були організації, вам потрібно додати ще одну, то тоді створюємо ось так через головне організації. І дивіться, якщо у вас не проф-версія, як у мене, так, а базова, то там у вас на одну базу ви можете створювати лише одну організацію. Тобто, якщо вам потрібна інша організація, це або ви переходите на інш, ну, на інший етап, це проф-версія, або створюєте нову базу і там створюєте вашу нову організацію. Лише тільки так. Ну, тоді я ось тут натисну, заповнити реквізити. Ось, і що нам потрібно тут заповнити. Якщо у вас немає поки ніяких даних, тобто лише тільки назва, то вам потрібно заповнити лише коротке найменування, повне найменування. Якщо повного немає, можна скопіювати. Ось, і можна записати, і на цьому все. Потім, коли вже будуть коди, там адреси, підписи, ну і таке інше, то тоді вже заповнити повністю. Поки достатньо і короткого найменування. Але якщо вже у нас є вся інформація, то тоді будемо заповнювати повністю. Я інформацію буду брати із додаткових матеріалів, які я собі підготовив. Ось. Я беру юридичну назву і її ось сюди, в повне найменування. Чому саме сюди? Тому що це найменування те, яке буде виводитися у друкованих формах, у звітах. Ну, як офіційно ми називаємося, так сюди і вставляємо. Ось. А коротке найменування. Це те найменування, яке ви будете бачити у своїй базі, воно не буде друкуватися. Це для швидшого пошуку та щоб не багато-багато тексту бачити. А ось як тут було, ось дивіться, ось, що Добро ТОВ і товариство з обмеженою відповідальністю Добро.
Тобто тут я можу зробити ось так. Якщо у вас ФОП, да, ФОП Петренко Петро Петрович, то тут можна написати Петренко П П ФОП. Ось так. Потім, які, які види організації ми можемо обрати? Це юридична особа, відокремлений підрозділ та особи-підприємці. Відокремлений підрозділ — це нам потрібно буде, якщо у нас є філіали, і ми все будемо вести в одній базі. Якщо, як у мене, це основна організація, вона єдина, то це буде юридична особа. Якщо це підприємець, ну, вибираємо особу. Фізична особа підприємець. Префікс. Префікс потрібен, якщо у нас більше ніж одна організація у базі, тобто документи, їхня нумерація має бути розділена. Для цього і використовується префікс. Тобто я можу додати ось так. І всі документи з цієї організації будуть починатися з префікса А. Тут у нас тільки два символи, не більше. Дефіс ставити не потрібно, бо він сам це буде робити, коли буде створювати номер. Потім сюди будемо внести наш код ЄДРПОУ. Якщо у вас фізична особа, так, то вам потрібно буде створити фізичну особу із довідника фізичних осіб, і який код ви там вкажете по ДРФО або І П Н, то він і підтягнеться сюди. Тобто для ФОПа не потрібно тут вказувати його індивідуальний податковий номер. Я поверну. Так, у мене код є. Я беру ось цей. Банківський рахунок я поки створювати не буду, про це буде окремий відеоурок. Ось. Але можу сказати так, тут ми вказуємо наш основний або один з. Головне, щоб це не був спецрахунок для фонду соціального страхування, бо його ми вказуємо нижче. Можемо записати.
Переходимо у коди, і тут нам потрібно буде вказати, з якого періоду будуть діяти, діяти саме ось ці коди. Так. І будемо заповнювати. Так. Податковий. Ось сюди. Тобто, дивіться, по назвам, по назвам ви вже будете бачити саме які коди і куди вам потрібно буде призначити. Дивіться, по цьому коду у нас є довідник, тобто, якщо ви бачите, що є ось таке поле, так, і в ньому є справа ось така кнопочка з трьома крапочками, ви на неї тиснете, і у вас відкривається довідник, в якому можна створити, або воно вже буде створено. От саме тут у нас є от класифікатор, або ми можемо створити вручну. І тут у нас, бачите, є наші коди, і ми їх будемо підтягувати. У мене це п'ятсот одинадцять. Так, так, п'ятсот одинадцять. І десять. Так. Угу. Ну, ось я його і обираю. Так. По ньому натискаємо два рази. Але нам потрібна ще податкова інспекція. Для цього ми можемо перейти у цей довідник. І тут, дивіться, ми можемо або створити вручну цю податкову, або її завантажити із файлу, який у нас є у комплекті поставки нашої конфігурації. Якщо у вас цього файлу немає, можете звернутися до представників спілки автоматизаторів бізнесу, у яких, у яких з вами підписан е, цей І Т С, і отримати цей файл від них. Або його можна завантажити з сайту податкової організації, або створити вручну. Головне заповнити е, коди, код Д П І, тип Д П І і номінування. Я поки створювати не буду, потім створю окремий відеоурок, де я покажу, як завантажити та обрати цю податкову. Поки так. Ось наш код, обираємо його і йдемо далі. Так.
Так. Код був, тепер ось цей. І дивіться насчет кведів. Якщо у вас їх більше, ніж один, ну, як завжди буває, то можна їх вказувати через кому. Або крапку з комою, як бажаєте. Так як це текстове поле, сюди можна будь-які е, знаки вказувати. Так, дивіться далі. Податкову ми теж вкажемо пізніше. Але якщо ви її вже створили, то обирайте із довідника. Далі, дивіться, період. Якщо це наша нова організація, як було заявлено, то нам потрібно, або ви створили зараз базу і вносите інформацію про початкові залишки, там, організації, підрозділи та таке інше, то ось тут потрібно вказати дату реєстрації. Так, хвилинку, десь вона тут була. Ось. Ось. І тут ми вказуємо, тобто з нуль першого нуль першого двадцять четвертого буде ді-, будуть діяти ось саме ці коди. Якщо ці коди змінилися, що потрібно робити? Хвилиночку, я зараз запишу. Е, потрібно вказати нову дату та змінити коди. Потім записати і що воно робить. Ось у нас тут є такі коди організації, гіперпосилання. І тут ми бачимо нашу історію змін. Тобто з нуль першого нуль першого двадцять четвертого у нас були саме ці коди. Якщо ми створимо новий запис, він буде йти ось тут. Тобто ви можете змінювати як з основної форми, так і з кодів організації. Або так, або так. Як забажаєте. Я ось ці м, поля не заповнюю, тут текстом пишіть ті дані, які у вас є. Потім йдемо далі. Реєстрація. Ну, тут теж нам потрібно вказати, як ми зареєструвалися, наші номери у пенсійному фонді, у службі зайнятості, фонду соціального страхування, номер, дата, ну і тому потрібно, тому подібне. Так, ну, тому я зараз скопіюю ось ці дані.
Так, і дивіться одразу, якщо ви ще не працювали у цій системі, як вносять дати. Дати можна вносити так, що якщо ми наберемо тут, не будемо користуватися календарем, а наберемо тут нуль один, натиснемо Enter, він нам поставить наш місяць, який зараз, зараз у нас лютий, і дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо я тут вкажу нуль перше дванадцяте, то він мені додасть, е, який у нас зараз рік, ну, двадцять п'ятий. Або можна вказати повністю, там, наприклад, десяте, нуль третє, двадцять перше. Тобто не обов'язково всю дату загалом вказувати, достатньо лише використати один із способів. Дивіться, ще можна і тут є календарик. Тут теж можна обирати місяць, обирати рік, або місяць звідси обирати. Або можна нажати сьогодні, він вставить сьогоднішню дату. Ну, а ми вставимо двадцять четверте. Так. Вказуємо дані, які у нас є. Я вказую ті, що в мене є. Ви вказуєте ті, що у вас. Тобто, якщо у вас є код органу П Ф О, теж його вкажіть. Так. А, трошки переплутав це сюди, це сюди і це сюди. Ну, ось якось так. Потім обов'язково записуємо. Дивіться, якщо ви працюєте не за ноутбуком, а за комп'ютером, і у вас нема е, джерела безпере... безперебійного живлення, ну, який допомагає, коли вимикається світло, щоб комп'ютер продовжував деякий час працювати, то потрібно що робити? Е, ось коли ви одну сторінку заповнили, потім переходите до іншої, натискайте «Записати», коли ви внесли якісь зміни, щоб дані одразу були зафіксовані, бо якщо ви ось ці всі дані заповните, так, але вимкнули світло і ви не встигли зберегти, то все, що ви заповняли до того, як нажали «Записати», все це буде втрачено. Потрібно буде знову вносити цю інформацію. Тому зберігайте її.
Потім адреси. Ну, тут потрібно заповнити нашу контактну інформацію. Заповнюємо юридичну адресу. Тут дивіться, у вас є можливість заповнити ось так, заповнюючи поля, обираючи потрібні. Або можна що зробити ще, адресу у вільній формі, і заповнюйте, як ви бажаєте. Тобто, ось, наприклад, я хочу, щоб у мене був ось такий формат. Я його вношу. Ось. Такий формат ще підходить, якщо вам потрібно внести адресу, наприклад, у якоїсь, у якійсь ін, іноземній державі. Наприклад, там Румунія, Франція, будь-яке. Хоч навіть у США, якщо це філіал вашої компанії. Так, дивіться, у нас є ще таке розуміння, є історія, в якому ми можемо вказати, на яку дату, який, яка у нас була адреса. Тобто, якщо змінюється адреса, ми можемо додати і зробити все те ж саме, що ми робили у кодах. Тобто, вказати, на яке, на яку дату, яка адреса буде у нас використовуватися, якщо наша компанія переїжджала з місця на місце. Або змінювала у місті юридичну адресу. Тобто можна так, а можна так. Якщо фактична адреса і поштова адреса така ж сама, ну, тоді е, залишаємо ці позначки. Якщо ні, то знімаємо та змінюємо. Контактний телефон. Можна його просто тут написати, або зайти сюди і внести ось так. Ну. Якщо є факс, теж вносити факс. І електронна пошта. Дивіться, її обов'язково вносити потрібно, бо у деяких звітах нам потрібно, щоб була внесена інформація про нашу електронну адресу. Звіти я маю на увазі регламентовані, які ви подаєте до податкової там, та інших державних органів.
Якщо є інші контакти, їх теж можна вказати ось тут. Підписи. Тут ми вказуємо наших унікальних осіб, тобто керівника, головного бухгалтера і касира. Тобто ці особи будуть вказані у акти, акті виконання робіт, акті е, звіряння взаєморахунків, тому подібне, у звітах. Тому, якщо у вас є ця інформація, ви її можете внести. Якщо її нема, можна зайти у усі відповідальні особи та побачити ось таку форму, де ми вже вказуємо не тільки керівника і головного бухгалтера, а ще й керівник кадрової служби, відповідальний за бухгалтерські реєстри. Нових, е, нові типи відповідальних особ створювати не можна. Тобто у нас маємо те, що маємо. Ну, дивіться. Ми створюємо керівника ось так, створити. І ось нам потрібно тут вказати, що з якого е, періоду цей керівник займає цю посаду. Так, беремо нашого керівника, керівницю, так, створюємо. Це буде у нас посилання на довідник фізичні особи. Ми тільки сюди внесемо прізвище, ім'я по батькові, більше нічого вносити поки не будемо. Потім буде окремий відеоурок по фізичним особам, там будемо розбирати все це. Поки достатньо внести ПІБ. Записуємо, обираємо. Посада. Тут дивіться, тут не все так просто. Нам потрібно створити посаду, але враховуючи, що потрібно дотримуватися класифікатора загального, ось цього, то вам потрібно обирати з нього. Я обирати не буду, тому що я звіти подавати не буду з цієї організації, бо вона не існує. А, е, можу так ще додати, що створювати із класифікатора так само, як ми створювали у кодах. Тобто обираємо потрібного, два рази, два рази по ньому натискаємо, та у нас відкривається оця карточка, вона вже заповнена, потрібно лише нажати «Записати» та «Закрити». Я поки створю так.
Директор. І одразу створимо голову. Ні, у нас просто буде бухгалтер і касир. Обираємо директора і зберігаємо. Дивіться, ось у нас е, Світлана, вона не головний бухгалтер, вона просто бухгалтер, бо е, згідно штатного розпису у нас лише є бухгалтер. Але ми все одно її обираємо як головного бухгалтера у відповідальних особах, щоб вона прописувалася у документах. Хоча вона займає посаду лише бухгалтера. І теж ставимо з нуль першого нуль першого. Тут також само нам, у нас є історія, яка зазначає, з якого періоду займає посаду та чи інша фізична особа. Тобто, якщо керівник, директор поїхав, так, і замість нього буде головний бухгалтер тимчасово займати цю посаду, так, то ми додаємо сюди і вказуємо, що там, наприклад, з нуль першого нуль другого двадцять п'ятого, так, буде Світлана. А потім вже, наприклад, п'ятого нуль другого повернеться Ірина і знову займе свою посаду. Ось так це і робиться. Тобто у цей період посаду директора, ну, не посаду, посаду керівника буде займати Світлана, а потім з першого, з п'ятого нуль другого буде займати знов Ірина. І у нас залишається касир. Теж вкажемо з нуль першого нуль першого двадцять четвертого. Дивіться, ще є один швидкий спосіб для створювання. Що ми робимо? У поле ми вставляємо те, що ми е, бажаємо, щоб воно було як найменування в цьому довіднику. І натискаємо, бачите, він нам каже, що немає Гаврилової. Тоді ми нажимаємо сюди О. А в деяких конфігураціях м, є такий момент, що ми вказуємо сюди, і він копіює і переносить. А я забув, це поле, воно м, створюється трохи інакше, це не зовсім найменування, тому воно і не скопіювало. Що ж, буває. Так, записуємо і зберігаємо. Ось, ми усіх заповнили. Якщо потрібно змінити, заходимо ось сюди. І знову можемо нажати «Записати», але не потрібно, бо для підписів воно не зберігається у довіднику організації. Але ось коди і реєстрація, воно залежить. Тобто нам потрібно нажати «Записати», і тоді воно його ось сюди збереже. Так, друк. В друку ось сюди ми можемо завантажити логотип нашої організації або факсімільє. Ну, от бачите, факсимільний підпис та факсимільна печатка. Якщо ви не знаєте, як це створюється, у нас є тут гіперпосилання, можна нажати і роздрукувати. Бачите, і тут у нас місце для печатки. Тобто ставимо печать, підпис робимо, і потім це можна відсканувати. Ось тут інструкція є. І як це робиться. І потім, коли ми завантажимо сюди і підпис, і печатку, потім можна перевірити ось тут. Це як зразок, де буде ось тут. Отак. Поки зараз тут нічого немає. Буде вказано, ну, ми побачимо, як буде виглядати наш підпис і наша печатка. Інше. Тут ми вказуємо, коли ми почали використовувати Fredo. Fredo – це один із сервісів, який, через який ми можемо відправляти первинні документи, звіти одразу із baf у контролюючі органи. У мене Fredo немає, тому я тут нічого не буду заповнювати. Ви теж, якщо у вас немає, можете і не заповнювати. Зберігаємо та закриваємо. І дивіться, у нас змінилося, змінилися наші поточні справи. Тут потрібно вже внести параметри обліку, ну і таке інше. Але це буде у наступних відеоматеріалах. Поки все. Підписуйтесь на канал. Всього доброго!